Привіт, це Володимирівна. Сьогодні перше листопада, я на привокзальному риночку. Друзі, пропоную вам дізнатися, скільки коштує на привокзальному ринку смаколики до чайку. Ось така цвітна капусточка по сорок п'ять гривень. Дивіться, скільки вже залишилося. Звірятко по вісімдесят. Ось такі ведмедики з шоколадом по сто шістдесят. І ось така печенюшка по вісімдесят гривень. Хурмичка по сто. Уся халвичка пропонується по сто сімдесят гривень, а поштучно двадцять. Ось такий шоколадик двадцять п'ять гривень штучка. Виноградик ось такий гарний по сто п'ятдесят, кишмишик по сто, курага по сто п'ятдесят гривень, фініки сто двадцять. Дивіться, який гарний чорносливчик. Ось такий в'ялений по двісті гривень, копчений сто вісімдесят і з кісточкою сто п'ятдесят. І, друзі, усі яблучка по тридцять п'ять гривень. Так що, будь ласка, завітайте на привокзальний риночок. Вечором уже холодно, прохладненько, хочеться чогось тепленького, смачненького. Завітайте придбати ось таких шо-, ведмедиків з шоколадною начиночкою. Вас тут чекають. Все, до зустрічі!